Монтуємо міні-котельню. Це буде роздача гарячої води на різні об'єкти. Це сам котел. 60 кВт, здається. Це буфер. Поки без утеплювача, там утеплювач десь ми зняли для транспортування. Там димохід є. Облаштовувати тут ще, звичайно, багато. Тут бойлер з теплообмінником, гідроакумулятор. Ну, пробуємо. Скоро будемо запускати. Ще трошки буквально. І пробувати будемо котел запустити, запалити. Будемо гріти і теплі підлоги. І бойлер будемо гріти один, і другий, напевно. І приміщення буде, напевно, зо три приміщення будемо обігрівати цим котлом.